Мрієте про власний бізнес, але не знаєте, з чого почати? Тоді це саме для вас. Навчальний центр «Пульс» представляє супер онлайн-курс для підприємців від реєстрації до звітності. Це ваш шанс отримати всі знання та практичні навички для впевненого старту та успішного керування власним бізнесом. Що ви отримаєте? Зареєструєте ФОП, оберете правильну систему оподаткування та класифікацію діяльності, все онлайн, живі заняття в Zoom з досвідченими професіоналами, плюс відеозаписи доступні будь-коли. Навчитися легко вести облік та працювати з податковою звітністю. Автоматизуйте електронну звітність та заповнюйте книги обліку доходів автоматично. Керуйте інтернет-банкінгом як професіонал, від рахунків до платежів, все під контролем. Отримайте повний супровід та підтримку в роботі з податковою, пенсійним фондом та фондом соціального страхування. Починаєте бізнес з нуля. Дізнайтеся, як знайти свою ідею, налаштувати діяльність і навіть отримати гранти. Зрозумієте все про компенсації працівникам, найм та управління персоналом, розрахунок зарплат, відпусток, лікарняних та декретних виплат. У нас є практичні інструкції і щодо відшкодування витрат. Цей курс ідеально підходить для підприємців, бухгалтерів, початківців та всіх, хто хоче повністю контролювати свій бізнес. Запишіться сьогодні та зробіть перший крок до впевненого підприємництва з навчальним центром «Пульс».